Медитація налаштування перед прийняттям рішення. Як зробити правильний вибір? Хтось тут розпереживався? Всі ми там були. Давай розбиратись разом. Якщо ти відчуваєш розгубленість, тривогу чи підвішеність в зв'язку з тим, що маєш прийняти важливе рішення, зробити вибір чи визначитись, то ця медитативна практика може допомогти тобі внести ясність і заспокоїтись. Можливо, ти зараз не знаєш і не маєш впевненості, що дізнаєшся, як правильно, чого ти насправді хочеш, що буде для тебе кращим, що буде на благо. Прийми зручне положення тіла. Сидячи або лежачи, відчуй, що допоможе тобі піти зараз в глибину, яка саме позиція. Важливо, щоб була змога дійсно повноцінно розслабитись. Закривай очі. Зручне вільне положення, рівне глибоке дихання. Відпусти будь-які очікування. Я бажаю тобі блага, як і собі, тому спробуй відчути себе безпечно. Довірся. В момент, коли тобі особливо захочеться підтримки під час цієї практики, уяви, що тебе обіймає друг, близька людина, яка любить тебе безумовно і бажає тобі також найвищого блага. Тепер, коли ти в зручному розслабленому стані, відчуй вагу свого тіла і переконайся, що тобі дійсно зручно і затишно. Очі закриті, продовжуй слухати, але звертай увагу всередину себе. Відчуй поверхню, на якій сидиш або лежиш, положення рук, ніг, голови. Спостерігай своє природне дихання і зроби трохи глибший, розтягнутий вдих, видих, вдих, видих. Твоє серцебиття рівне, ритмічне. Відчувай долоні, стопи. Розслабляйся свідомо. Розслаблюй м'язи на руках і ногах. Розслаб повністю поперек, сідниці, стегна, живіт, грудну клітину. Дозволь розслабитись і ніби розтектись по поверхні, на якій лежиш, якщо ти лежиш, всій спині. Розслаб спину повністю в положенні сидячи, якщо воно є таким. Відпускай плечі. М'язи спини є розслаблені. Відчуй свою шию. Вдих, а видих. Розслаб все своє обличчя. Направляй увагу на потилицю, маківку голови, очі глибоко заплющені.
Спробуй відчути свій внутрішній погляд. Тіло повністю розслаблене і нерухоме. Якщо тобі здається, що тіло вже максимально розслаблене, дозволь собі і тілу розслабитись ще трішечки глибше. Очі закриті й нерухомі. Куди зараз направлений твій внутрішній погляд? Відпускай контроль, наскільки це можливо зараз, і дай процесу відбутися природньо. Дозволь життю і цій практиці розкрити твою ситуацію для тебе істинно, коли буде на то час. Можливо, це вже зараз, можливо, пізніше, але це обов'язково станеться. Найкраще і найперше, що варто зробити в невизначеній ситуації, це заспокоїтись. Якщо прийняти рішення в стані тривоги, який би вибір ми не зробили, він може здаватись неправильним. Тому я пропоную тобі спершу заспокоїтись. Все станеться вчасно. І давай спершу зробимо ось що. Щоб перейти до стану ясності, давай ти розвантажиш все, що зібралося в тебе в голові і тілі щодо ситуації, яка тебе бентежить, чи яку ти розглядаєш. Дихай. І в першу чергу вияви всі-всі почуття, які накопичились в тобі. Вияви почуття провини, якщо воно є. Відпускай це почуття. Ти не маєш почувати провину за свій стан чи ситуацію, в якій себе знаходиш. Відпускай це. Почуття провини точно тобі не допоможе. Зараз є так, як є. Так є. І зараз в тебе прекрасна можливість дійсно звільнитися від зайвих тривог і страхів, якщо хочеш. Злити все, що накопичилось. Уяви, що ти маєш 3 хвилини, щоб висловити все, що на душі, в думках, своєму найкращому другу, близькій людині або Богу, якщо хочеш. Кому ти довіряєш і хто приймає тебе повністю. Вислови все-все, і навіть те, в чому сам собі, можливо, не зізнавався. Або уяви, що в тебе є ті ж самі пару хвилин і аркуш паперу, на який ти можеш безпечно виписати все-все, що обтяжує, і все, що ти проживаєш зараз.
Дихай і так чи інакше вивантажуй це з себе. Якщо тобі страшно від невідомості, проговори це. Подивись на образи, які приходять. Це можуть бути самі різні образи. Хтось може уявити себе на узбіччі цього життя, хтось посеред безмежного темного океану. Може прийти образ, що потрібно зробити крок в невідоме і немає готовності до цього. Подивись, який образ приходить до тебе. Прийми себе і в цьому стані. Обійми себе в цьому стані. Але і провідчувай його повністю. Якщо нічого не відчуваєш, вислови і це. Продовжуй проговорювати або виписувати все, що тебе непокоїть. Все, що йде зсередини. Дихай. Занурюйся в той стан, від якого, можливо, відвертаєшся чи не приймаєш. Всі ці почуття, емоції, цей стан хочуть бути поміченими. Вони не вороги тобі, вони твої орієнтири, і ти можеш їх використовувати. Ти потім будеш згадувати цей образ і обіймати себе в ньому. Але зараз помічай, помічай це все, проживай, відпускай, дихай. Ти не сама, ти не сам, ти не сама, ти не сам в цьому. Вдих і видих. Відпускай всі важкі, тягучі стани і думки. Відпускай. А якщо вони повернуться, ти знаєш, що робити. Бач їх, проживай. Якщо хочеш, повертайся в тіло. Відпускай і йди далі. Відчуй себе зараз. Відчуй себе зараз. Ясність і пустота, що утворились, коли ти щось відпускаєш, можливо, розширюються. Ти можеш це помітити. І далі ми входимо в налаштування на своє істинне я, звільнивши місце від всього, що ми несли за собою, ми можемо заповнити цю пустоту новим досвідом, новим розширюючим станом. Невимушене розслаблене положення тіла, дихання рівне, природнє. Думай про своє істинне я.
Думай про себе як про сутність незалежно від тіла, хоча ти й знаходишся в ньому. Думай про себе не як про тіло, а як про душу. Твоє тіло – корисна і зручна оболонка духу, інструмент. Це інструмент для досягнення цілей твого втілення і твого істинного «я». Відчуй вдячність до свого тіла, відчуй свою присутність. Ти безмежне і незалежне створіння. Дозволь уявленню про свою свідомість розширитись. З відкритим серцем усвідом себе і стверджуйся в глибині і могутності свого «я», своєї душі. Я – це моя душа. Моя душа – це я. Все інше може бути нестійке і мінливе. Варіантів розвитку подій, сценарію мого життя маса, безліч варіантів. І я можу обирати. І все вже вирішено водночас. Повторюй про себе. Я є. Я є. Я є. Якщо ця мантра ясно зрозуміла і реалізована тобою, ти будеш відчувати себе наповнено спокійним достоїнством та могутністю, які відчуватимуть і всі, хто з тобою взаємодіють. Завдяки цьому внутрішньому стану ти зможеш відкинути страх і сумніви і спокійно та прямо дивитися в очі всьому світу і будь-кому, знаючи, що ти вічна душа, і ніщо в дійсності не може завдати тобі шкоди. І всі рішення правильні, і все вчасно. З цього стану, якщо вдалося його провідчувати, подивись тепер на своє питання, яке тебе хвилювало чи викликало сумніви. Довірся світу, всім вищим силам і наставникам, що бажають тобі блага. Немає помилок і все вчасно. Немає помилок і все вчасно. Безперечно, коли ти відчуєш свій поворот, ти повернеш в нього. Іноді потрібно саме зупинитися і не рухатись нікуди, роззирнутись. І в тебе є на це час. Дай собі час. Ми покликані в світ для певної цілі і маємо взяти досвід, необхідний саме для нас. Допусти, що ти знаходишся якраз в найкращому положенні для отримання цього досвіду. І ти не залишишся в ньому і в цьому положенні ні на хвилину довше, ніж це необхідно для твого ж блага. Живи, рости і досліджуй. В тій чи іншій ситуації можеш завжди задати питання, чого я маю навчитися, що зрозуміти, як я можу найдостойніше повести себе в цьому.
Скажи всередині себе: я знаю. Я знаю, як бути. Я знаю. А якщо я ще не знаю, то неодмінно дізнаюсь. В тебе вже є все для цього. Шукай світло, дозволь йому осяяти тебе. І коли знайдеш, неси його далі, нагадуючи іншим про світло всередині них. Зроби глибокий вдих і спокійний видих. Спостерігай свої відчуття. Повторюй цю практику стільки разів, скільки тобі потрібно. І май впевненість. Все завжди вчасно. І всьому є місце. Я бажаю тобі впевненості, спокою, мудрості і витримки на твоєму шляху. Зроби глибше вдих, спокійний видих і, починаючи відчувати своє тіло, повертайся почуттями в нього ближче і ближче. Коли відчуєш готовність, відкривай очі. Подякуй собі за цю практику. І пам'ятай, краще сяяти, ніж сумніватися. Краще сяяти, ніж сумніватися.